Ой, який розкішний шоколадний фонтан мені подарували. Дуже хочеться скуштувати маршмеллоу у шоколаді. Хтось дзвонить? Потрібно відповісти. Поки бабуся не бачить, я спробую маршмеллоу замість неї. Ой, як же апетитно! Так і просить, щоб її з'їли. Ммм, смакота. Ой, набагато крутіше полити шоколадом не одну маршмеллоу, а цілу руку. Ось так. Ам. Смакота. Яка ж ти кумедна. Дівчата, хто вам дозволив без дозволу? Ой. Якщо ви так любите шоколад, влаштуємо челендж. Крута ідея. Так, подивимося, що приготувала нам бабуся. Ого, Happy Meal? Клас, дай п'ять. Обожнюю його. Так, подивимось. Серйозно? А мені дістався часник. Як шкода, я зовсім не хочу його їсти. Ось це прикол, давай п'ять. Тримай. Ну що ж, я готова приступати. Як же тобі пощастило з обідом? Почну з картоплі фрі. Хоча ні, з бургера. Може, краще з морозива? Так, якщо полити стаканчик шоколадом, він стане ще смачнішим. Краса! Ось це кайф. Здорово як! Це точно. Ням. А тепер я хочу спробувати картоплю фрі у шоколаді. Цікаве поєднання. Упевнена, мені сподобається. Ммм, клас. Ей, а можеш пригостити мене, будь ласка? Хм, дай но поміркувати. Добре, лови. Піймала. Велике дякую. Ммм, це і справді прикольне поєднання. А тепер я хочу налити шоколад прямо в упаковку. Ось так. З'їм все одразу. Ммм, супер. Взагалі-то це виглядає так собі. Ну і що, головне, що мені смачно. Ну що ж, залишився бургер. Вау, який апетитний. Давай но полізай у фонтан.
Спробуємо. Ммм, соковитий бургер. Нарешті я до тебе дісталась. Нереальний смак. Я також хочу. Тоді приступай до свого часнику. Ох, цей часник пахне зовсім не так ароматно, як бургер.
Yes!
Так, у цьому й прикол. Ну, гаразд, заради челенджу я готова ризикнути. Ммм, хоча зізнатися, часник в шоколаді не став виглядати апетитно. Е, і на смак він залишився таким же огидним. Все, я це зробила. Зійти з розуму, молодець. Дякую. Мені погано. Ой, це через мій подих чи що? Ой, фу. Так, ніяково вийшло. Еники-беники, ти починаєш. Окей. Отак, це мій день. Цей день мій.
Let's go!
Так, подивимося, що у мене. Кістка? А вона, сподіваюсь, не людська?
Okay.
Хочеш, я почну? Із задоволенням спробую цей корндог. Ммм, зануримо його у шоколадний фонтан. Та буду насолоджуватися цим неймовірним смаком. Ммм, кайф. Ого, ось це так. У мене лише розгулявся апетит. Зараз я з'їм одразу два. Ідіть сюди, мої смаколики. Ну, от і все. Я впоралась.
Come on!
От, дідько, чому мені так не щастить?
Let's go!
Добре, сподіваюсь, шоколад якось виправить цю ситуацію. Ну що ж, я готова спробувати. Мм, а якщо облизувати, то навіть так нічого. А от відкусити зовсім не виходить.
Oh no!
Що ж мені робити? О, ідея. Іди сюди, мій хороший. Диви, що в мене для тебе є. Смакуй на здоров'я, бувай-бувай. Це ти, звичайно, здорово придумала. Так, кому пощастить цього разу. Чур мені, мені знову дістався смаколик. Ну, я цьому вже не здивована. Ти лише поглянь, які апетитні кільця. А мені дісталась пачка Чітос. Це куди краще, ніж кісточки. Ей, заціни мою суперруку.
Ці льодяники точно стануть ще крутішими разом із шоколадом. Ось так.
Nice.
Краса. І смакота. Отак. Апетитно як. Ой, щось я задивилась. Я також хочу поласувати шоколадом разом із чіпсами. Ммм, окремо чіпси – це дуже смачно. Пробачте. Цікаво, як це буде на смак, коли я занурю чіпси в шоколад. Для початку зроблю з чіпсів шашличок. Ну а тепер занурю їх у шоколад. Отак, здається, виглядає дуже апетитно. Ммм, який цікавий смак. Але знаєте, маю визнати, що мені це навіть дуже подобається. От лише чомусь стало дуже спекотно. Ненсі, на допомогу. Ммм, а що за дивний запах? У нас щось горить? О, ні, це ж моя голова. А, Хух, пронесло. Пожежа! Що ж робити, що робити? Хм, здається, настав час пустити в хід мої льодяники. Ось так. М-м, яке полегшення. Пожежа загашена, дякую.
Hey.
Можна я? Ну, взагалі, зараз моя черга. Гаразд, умовила. Тук-тук, хто там? Ого, кавун, клас! Здорово. А що в мене? Хм, мені дісталось желе з якоюсь начинкою. Тільки не кажіть, що там брокколі. Фу, гидота яка.
Come on!
Раджу тобі занурити це чудове желе у фонтан. Не впевнена, що це допоможе, але я так і зроблю. Може, там все ж таки не справжні брокколі, а цукерка?
Gross!
Ні, виглядає як справжні брокколі. Смачного!
Let's go!
Яка ти вредна! Добре, нічого не вдієш, доведеться їсти. Гидота! Ось це у тебе обличчя. Умора. Ну добре, настала моя черга поласувати цим чудовим кавунчиком. У поєднанні з шоколадом це буде неперевершено.
О, так, який же він солодкий та соковитий. Просто смакота. Ого, це було сильно. Це точно. Ось тільки у мене в роті тепер так багато кісточок. Не можу тримати їх в собі. Привіт, я робот. Ура! Я їстиму солодкі кільця. А я яйця. Ви що, жартуєте? Яйця? Сирі? Ось це прикол. Ну що ж, я готова приступати. Ммм, обожнюю їсти ці кільця на сніданок. Але ніколи ще не куштувала їх шоколадом. Упевнена, це буде дуже смачно. Так, я була права. Але їсти по одному кільцю буде дуже довго. Куди краще буде взяти миску побільше, висипати туди кільця, а потім залити їх шоколадом. Так, ідея просто геніальна. Казковий десерт готовий. Зараз як поласую. Нічого собі, Джил, та ти геній. Ах, як же я не хочу куштувати ці яйця. Я впевнена, що шоколад їх точно не врятує.
Cool.
Хоча, начебто непогано. Ой, а от відкушувати не варто було. Мене зараз вирве. Гидота яка.
Please.
О, у мене назрів план. Тобі потрібна миска? Добре, бери.
Awesome!
Так, зараз я розіб'ю усі яйця в миску, а потім залью їх шоколадом. Думаю, так випити цей коктейль буде набагато простіше. Чудово. Тепер все гарненько перемішаємо. Залишилось зрозуміти чим. О, а те, що треба. Все забрало. Ага, чесно кажучи, виглядає це не дуже апетитно. Добре, спробую. Ммм, прикольно. Смак незвичний, але доволі приємний. Гидота. Фух, я впоралась. Ходімо далі.
Come on!
Давай поміняємось. Так цікавіше. Ну-ка. Вау, палички в шоколаді. Ось це я розумію.
Awesome!
А в тебе що? А у мене селера. І я її зовсім не люблю. Навіть куштувати не хочеться. Починай краще ти. Це я із задоволенням.
Ух ти, як прикольно! І дуже-дуже смачно. Знаєш, я вирішила, що полю їх одразу всі. Ось так. Мм, мені дуже пощастило. А ти чого сидиш? Приступай. Ех, добре, зараз спробую відламати одну гілочку. Хм, ця селера схожа на гірку. За допомогою неї можна пити шоколад.
Cool.
Прикольно, поки я його не відкусила. Хм, це треба записати. Гарна ідея. Беремо селеру та п'ємо шоколад, ага. Ех, ну який же він мерзенний на смак. Джил, я більше не можу. Не відволікай та їж. Добре, нічого не вдієш. Треба зробити це швидше та забути, як страшний сон. Фу-фу-фу-фу-фу. Який жах. Так, все, я законспектувала. Тепер точно не забуду. Ой, Ненсі, ти як? Бувало і гірше. Молодець, ти впоралась. А тепер заціни мій малюнок. Хм, ось це прикол. Ой.